Так, ну що, дівчатка мої, дозріла я. Скільки пройшло? Рік, мабуть, може й більше. Дивлюсь на всіх своїх дівчаток. Вони все молодшають і молодшають, а я лише плачу про те, що я не маю часу зайнятися собою. Ну, я реально його не маю. Я як отой безсмертний поні. Ще не здохла від нагрузок. Ну, десь близько. Коротше, що я буду сьогодні робити? <clears throat> Є в мене препарати з полінуклеотидами, гіалуроновою кислотою, пептидами. Що там ще? Коротше, там такий коктейль бомбезний. Е, буду собі робити фракційну мезотерапію. Так як я дівчинка дуже чутлива до будь-якого болю, то я собі наношу анестезію. Ну, я дожилася воно вже до цих розширених пор, знижений тургор шкіри. Просто починаю старіти, безбожно, сильно, швидко старіти. А в мене ж маленькі дітки. То, а дітям ще треба мама. Коротше, треба себе приводити до ладу. Тому починаю трошки собою займатися. Ну і е, що дасть мені ця фракційна терапія, мезотерапія? Ну, по-перше, це е, пропрацюємо. Бачите, як уже сильно шия постаріла. Там уже такі заломи на шиї, що треба або нитки ставити, або філерами. Ну, сьогодні я просто фракційно зроблю і Далі буду чекати вже, коли зможу вколоти в першу чергу ботокс. Тому що саме ботокс прибере мені оце, о, оце все. Ці всі жили, оце друге підборіддя страшне. І підтягне мені мої брилі. Він мені завжди дуже гарно підтягував. Фракційна мезотерапія запускає свої фібро... власні тканинки до колагеностимуляції. Фібробласти починають працювати. На виході я отримаю блискуче обличчя, блискучу шкіру. Я люблю, коли шкіра блистить. А, так, я отримаю підтягнуте обличчя. Ну, наскільки ця процедура взагалі може на це бути здатна. Прибере розширені пори. Ще вона гарно лікує шрами, в кого є. Ну, це не за один, ну, не за одну процедуру. Це треба буде робити декілька процедур. Ось. А саме головне, що вона максимально комфортна, максимально безболісна. Тобто я не буду собі штрикати, да, голкою, а я буду е, апаратом спеціальним вбивати в шкіру. І от після такої анестезії вона от, от, ну, от максимально комфортна. Єдине, що буду трошки червоненька день-два. Я завжди червоненька. От. Але це проходить. І все дуже гарно стає. Так що приходьте.